Канал Андрій Стойгора пропонує. Зорі в холодній зимовій воді. Три фотографії з зорями, що над нами високо в чорному небі. Три фотографії з зорями, що під ногами у холодній зимовій воді. Та три літографії з цих фотографій для тебе. Три, і все це, глядачу, тобі. Зірочки в листочку. В листочку з снігу утворилося одне озерце, і сонечко у ньому промінчики свої купало. Промінчики, мов зірочки, які звеселили серце. Приємно і гарно від цього в душі моїй стало. Зірочки з бахромою. І виросли вони поруч з травою. Ці зірочки чудові з бахромою. Біліють вони, наче сніг зимою, щоб радісно було тобі зі мною. Золоті зірочки у зеленій траві. Золоті зірочки у зеленій траві горять, чудовими вони о цій порі манять, ніби з неба впали вони додолу іскристі, і нагадують нам літню пору, такі золотисті. Відцвітуть вони і зникнуть з трави якось, але залишаться в пам'яті моїй ось. Підпишіться на проект «Фотовірші від Андрія Стойгори». Підпишіться.